Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звати Назарій, і сьогодні ми з вами розберемо тему бюджетної, але якісної трифазної мийки авто. Ви дізнаєтесь, як за мінімальні кошти отримати максимальний якісний результат. Познайомимося з продуктами, а також побачимо на практиці, як вони працюють. Для першої фази мийки, для безконтактної мийки, ми використаємо Copo Star B M P. Це висококонцентрований безфосфатний лужний продукт. Він ефективно видаляє сліди від дорожніх реагентів, якісь органічні забруднення на кузові і чудово піниться. Ним легко можна очищати колісні диски, кузов авто, навіть використовувати в мийці підкапотного простору. Рекомендована концентрація для застосування від одного до п'яти до одного до десяти. Цей продукт в своєму складі має спеціальні антикорозійні інгібітори, які допомагають вберегти ваш алюміній в подальшому. Час утримання на кузові від двох до чотирьох хвилин. Знову ж таки, головна умова – не дати йому засохнути на поверхні. Для другої фази мийки ми будемо використовувати шампунь Aktivwäsche. Цей шампунь чудово піниться, дає непогану лубрикацію і до того ж має приємний аромат. Робоча концентрація для пінокомплекту стандартна один до десяти. Для ручного миття використовуємо концентрацію один до двохсот. Вже після того, як ми вимиємо автомобіль в дві фази, знімемо з нього статичні забруднення, перейдемо до консервації, до третьої фази. Для цього ми будемо використовувати осушувач Quick Dry Shine. Цей осушувач має в своєму складі силікон, тому він надасть нам відмінного блиску на кузові, також дасть нам чудового гідрофобу і полегшить нам процес сушки авто. До того ж, цей шампунь має невелику витрату, на один автомобіль потрібно приблизно двадцять мілілітрів продукту. Після мийки авто не будемо забувати про гумові ущільнювачі, гуму та зовнішній пластик автомобіля. Для цього ми використаємо Gummi Kunststoff Vinylpflege. Цей продукт чудово захищає гуму та надає їй матового ефекту. Що ж, не будемо чекати, переходимо до практики. Диски на даному автомобілі дуже брудні, тому ми зробимо нульову фазу на низах автомобіля. Для цього ми замішали Copo Star в пропорції один до восьми в накачному розпилювачі. В пінокомплекті у нас пропорція один до десяти, наносимо її на весь автомобіль.
Після першої фази Copo Star чудово впорався, змив всі нестатичні забруднення. Приступаємо до другої фази. Тут у нас Active Wash, пропорція один до десяти. Після другої фази мийки наносимо третю фазу, наш осушувач Quick Dry Shine. В розпилювачі у мене літр води та двадцять мілілітрів продукту. Після нанесення витримуємо його на кузові дві-три хвилини і далі змиваємо все водою під тиском. Після сушки кузова приступаємо до чорніння та консервації гуми. Для цього ми використаємо Gummi Kunststoff Vinylpflege. Що ж, підіб'ємо підсумки. Copo Star B M P на першій фазі чудово відмив всі нестатичні забруднення. На другій фазі шампунь для ручної мийки Active Wash теж впорався чудово, дав нам гарну лубрикацію, замив сліди від хімії. На третій фазі ми використали Quick Dry Shine, який дав кузову відмінного гідрофобу і приємного блиску. Не знаю, чи передає вам камера, але автомобіль реально блистить дуже сильно. Гуму ми законсервували засобом Gummi Kunststoff. Вона отримала матовий ефект чистої гуми. Собівартість такої мийки за роздрібними цінами вісімдесят чотири гривні. Це перша, друга, третя фаза та чорніння гуми. Дякую, що додивилися це відео до кінця. За цим промокодом ви отримаєте знижку на всі товари, які бачили у цьому відео. Правильно доглядайте за своїм авто та до зустрічі в наступних відео.